Мої шанування, друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я Oleksandr Musienko і хотів би поділитися з вами тими думками, які є, і взагалі мене запитували, є питання, ну і там загалом, чому я вирішив приєднатися до лав Збройних сил України і чому це важливо, і чому саме зараз. Можу сказати, що думки були і раніше, безумовно, тому що йде широкомасштабне вторгнення, ворог атакує, атакує нашу територію, державу. Ви це всі прекрасно розумієте, хто оцінює адекватно. Я не хотів би робити, знаєте, такі високопарні а, фрази там і, і так далі, про те, що це обов'язок, тому що, ну, кожен по-різному, знаєте, обов'язок обов'язком, але все рівно а, людям притаманний страх, емоції, це все є і а, ну, це треба розуміти. Одначе я цю ідею виношував, все ж таки я працював колись, і перше місце роботи було пов'язано з Міністерством оборони у мене, а, і плюс з дві тисячі чотирнадцятого року, так чи інакше, з моменту початку антитерористичної операції, от коли кажуть, для когось війна розпочалась у дві тисячі двадцять другому році, і тільки зараз ви почали розуміти, нічого подібного для мене розпочалось з дві тисячі чотирнадцятого року, як сьогодні пам'ятаю хлопців з тридцятої бригади, які тоді билися, відходили після того, як ворог завдав ударів через територію, через кордон український з російського боку, і як їм потрібна була допомога, порада, що робити. І, до речі, не було С З Ч масового, прибули з рапортами відповідно до військової частини своєї, пункту дислокації, і подали тоді відповідні рапорти, розказавши свою історію, чому так почалось. Потім були місяці і роки роботи над зміною законодавством і покращення умов військової служби, напрацювання законодавчого нормотворчого базису про те, що робити з антитерористичною операцією, як пришвидшити отримання статусу учасника бойових дій, безоплатна правова допомога, інші види допомоги, які потребували наші бійці. У цьому весь був потім формат того, яким чином представляти і захистити Україну на міжнародній арені, і на базі Інституту міжнародних відносин з покійним професором Задорожнім міжнародне право, всі можливості, щоб вони працювали на Україну, щоб вони забезпечували нам так. Можна сказати, що дійсно, що таке міжнародне право, ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день багато в чому це нівельовано і воно не працює. Але Разом з тим треба розуміти, що і над цим працювали. Далі це інкорпорація в українське законодавство, законодавство країн НАТО, наближення України до Північно-Атлантичного альянсу, до його членства, в розробці окремих норм, синхронізації законодавства, рішень я так само брав участь. Зрештою, як удосконалення законодавства, спілкування з військовими і розуміння того, що потрібно змінити, як покращити умови і як готуватися до того, що армія має змінюватися, вона має покращуватися, вона має краще забезпечуватися, оснащуватися, вона має бути дійсно опорою і гарантом незалежності та захисту української держави. І на цьому тлі так само робота. Робота інформаційна по представленню інтересів держави в медіа і не тільки, з позицій того, що потрібно для підтримки України, яким чином ми далі маємо стверджуватися. Тобто робота науково-дослідна, а не одне дослідження написано мною або в співавторстві про те, яким чином посилити безпеку в Чорному морі, посилити безпеку в цьому регіоні Європи, виступи на конференціях, організаціях, заходах, в медіа. Все це спрямовано і все це пішло із моменту так само повномасштабного російського вторгнення, де я і мої колеги в цих умовах пристосовувалися і працювали, виходячи із того, що ми могли зробити, підтримку армії, підтримку хлопців і дівчат наших на фронті в першу чергу. Друге, інформаційний фронт. Це іноземні медіа, донесення правдивої позиції про те, що відбувається на фронті, про наші оперативні потреби, що ми зараз потребуємо, наскільки важливо підтримати Україну. З цією ж метою поїздки на міжнародні заходи і конференції з питань безпеки, обговорення з експертними середовищами країн Заходу, з військовими країн НАТО, в тому числі і з нашими військовослужбовцями, представниками Міноборони і Генштабу, яким чином потрібно зараз змінюватись, щоб покращити ситуацію, підвищити обороноздатність як українського війська, так і загалом покращити ситуацію безпекову в регіоні Східної та Центральної Європи. Тобто це все на такий великий пласт і базис. Інформування населення, людей про те, що насправді відбувається на фронті, інформування західних медіа, аналітична робота щоденна, щодобова, з оцінки ситуації на фронті, що потрібно знати, яким чином реагувати, як діяти, об'єднання людей, різні спільноти. І в нас на каналі я щиро радий і дякую кожному підписнику за цей час. Сподіваюся, що вас ставатиме тільки більше, які увесь цей час зі мною підтримують, розділяють позицію і дійсно формують ось це дуже важливе середовище суспільства, яке точно не знищити жодному агресору, жодному Путіну, Кремлю чи будь-яким іншим неоімперським наративам. І далі треба робити наступний крок. Треба йти далі, треба ставати до лав Збройних сил України, допомагати і підтримувати наше військо в цей непростий момент, давайте скажемо, тому що ви так само бачите всі, як рясніють заголовки про те, що фронт посипався, фронт тріснув, ще щось відбулося, все погано, ситуація рухається до занепаду, ми програємо війну. Дуже багато цього. Мобілізація провалюється, не вдається і тому подібне, і тому подібне. І звичайно, що я це все спостерігаю, я не дотримуюсь такої точки зору. І, е, відповідно, цей момент, коли видно, що є певна втома, є певна така, знаєте, фрустрація, що потрібен поштовх. Я думаю, що потрібно йти і підтримати людей, побратимів і посестер по Збройних силах України, яким я дуже вдячний, яких я поважаю, ціную та шаную. Так само той колектив, з яким я працюю, уже фактично в цивільній ролі, як волонтер, але понад два роки. Це Т Р О Медіа, це Сили територіальної оборони Збройних сил України. Це дуже хороший, творчий, потужний колектив, який видає ну надзвичайно хороший, якісний продукт, мабуть, найкращий в усіх Збройних силах. Нехай мене пробачать інші, хто працює на цьому, на, на цьому ґрунті так само, але це факт. Працюють практично цілодобово із фронтів, із території Курщини, із багатьох інших, реалізують не один проєкт попереду і реалізували вже, такі як Театр ветеранів, такі як ініціативи з проведення конкурсів, найкращі сюжети, найкращі журналісти з фронту. Так само поширюють інформацію про Україну, зняли не один документальний фільм, який пояснює, що ж відбулося, яка ця підла цинічна російська агресія. Показали це за кордоном, з субтитрами, переклали на кілька мов. І ось цим колективом, з яким я фактично рухаюся пліч-опліч, я вирішую пов'язати подальшу долю, але вже в якості військовослужбовця, для того, щоб допомагати далі, робити ще більше і втілювати мої навики та досвід, бути корисним силам оборони України і всій українській громаді та державі. Ось така мотивація, яка керує. Зараз не просто, зараз складно. Але знаєте, коли ти в колективі людей, які працюють, коли ти бачиш, що як би не було важко, але треба рухатися вперед, що є потенціал, є можливості, є стимул, це настільки надихає. Повірте мені, що навіть коли дуже-дуже важко і здається, що ось-ось руки мають опуститися, це тебе дійсно надихає. І з такими людьми хочеться рухатися далі по життю. Тому Це новий колектив, це Збройні Сили України, і я з гордістю буду виконувати цей обов'язок, але так само залишаюся і з вами, мої дорогі глядачі і підписники. Буду виходити в ефір, наша громада, вона залишається. І я сподіваюся, буде примножуватись, тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, залишайте ваші коментарі та побажання, і ми разом рухаємося вперед. Де б я не був, які б обов'язки не виконував задля вас і нашої держави, я з вами всіх ціную, шаную. І, будь ласка, більше впевненості, рухаємося вперед, міцно стоїмо, єднаймося з Божою допомогою та благословенням. Слава Україні!